Ін, ти не думай, я не придираюсь, це що таке?
Креветки.
Якого вони розміру? Ін, мама побіжить, отаких лобстерів в річці наловить, нажарить, і ми їмо. А це що? Це йому, мабуть. Лімон чого не достиг?
Бо це лайм.
Умнічати будеш. Тут є кому умнічати, Ін, твоє діло якби просте. Котлети якої форми?
Це не котлета, це кебаб.
Ін, я знаю, як кебаби виглядають. Ну не получились котлети, то признай свою вину, розумієш? Ін, ти ж знаєш, що я комплексую за розміром цих сосісок. Не ложи мені їх більше, добре? Шуба, Ін. Майонез білковий?
Що значить білковий?
Ну, майонез, блін, є білковий, 82%. Ти що, не знаєш? Майонез робиться з яєць. Яйця — це білок, Н. Л, логіка. Іна. Торт. Мама робила 20 слоїв, в тебе тільки 3. Два з яких сухі. Ін, ну що ми будемо робити?
Та не сухі він.
Я не знаю, як далі. Ін, ну мені знов треба голодати. Іди, Ін, іди, я буду голодати далі.
Ну, добре.